Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Хочу запрезентую вам вашій увазі земельну ділянку в місті Івано-Франківську, мікрорайон Угорники. Ось оця ділянка тут розпочинається, йде туди в самий кінець. Земельна ділянка площею одинадцять, одинадцять з половиною сотих. В, там є будиночок на території, в будиночку є газ, є світло і є міська каналізація. Ось оце є міська каналізація, бачите? Там є будиночок позаду і буде відео з квадрокоптера. Велика тут територія, одинадцять з половиною сотих. Тут буде наступний рік, будуть заливати асфальт. І е, відео вже з квадрокоптера ви вже побачите, е, як вона виглядає, що вона себе представляє і тому подібне. Тут, по суті, які плюси є цієї ділянки? Це що дуже спокійне, тихе місце, вулиця мало проїзна, навколо новобудови. Якщо ми поїдемо далі цією дорогою, метрів п'ятсот, там є приватні вже будинки, і от бачите, там далі за метрів вісімсот-дев'ятсот, це вже є високоповерхівки, там є магазини, кафе, ресторанчики. Позаді оцих будинків є е, заправка десь за вісімсот-дев'ятсот метрів. Е, і вже йде вулиця Центральна, за цими будинками центральна вулиця Незалежності, котра йде на Київ і йде на центр міста. Ось оце така вулиця тут. Бачите, підстанція, тобто тут проблем з електрикою немає, всюди є швидкісний інтернет, ось тут асфальт до будиночка, буквально асфальт не проклали, може метрів сорок. Тут також, бачите, асфальт, і цю дорогу будуть асфальтувати, тому що вона виходить уже туди на, висо-, на високоповерхівки і е, там, де будує Благо. Е, ну от, бачите, така обстановка тут. Далі сюди можна цією вулицею також повернути туди напряму на виїзд і можна дойти до дамби. Там люди собі гуляють, там декілька метрів, метрів п'ятдесят далі, там є дитячий майданчик, дамба, можна собі йти до річки за тими деревами десь за метрів вісімсот. І з квадрокоптера ви побачите вже більше інформації. Більше так вже буде видно зверху, яка тут цю локацію. Тут можна будувати як приватний будинок, так по суті можна і дуплекс, можна і таунхаус. Якщо зацікавить вас інформація, будьте добрі, звертайтеся. В описі до відео будуть номера телефонів, пишіть на Viber або дзвоніть. Дякую за увагу, до побачення.